А потім закончить.
Угу. Друзі, всім привіт! Дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче життя. Сьогодні у мене розпаковка цього чудового пилососа. Не знаю, наскільки він чудовий, але давайте його розпакуємо, подивимося, що всередині коробки, і потім будемо вже тестувати. Поїхали! Ось таким чином він запакований. Так, в комплекті є запасний валик, інструкція і це поддон, ну, типа бази, для очищення валика, да? Угу. Тож я його розпакувала, але враження такі собі. Він реально великий і важкий. Зараз я піду подивлюся інструкцію, але я розумію, що мені він не дуже подобається. Не знаю, яка якість роботи, якщо там порівнювати, але ну, мені здавалося, що <laughs> якщо буде трошки менше, то буде краще. І я в магазині не зрозуміла, що він все ж таки зі шнуром. Я чомусь подумала, що він безпроводний. Там картинка така на фасаді була без шнура. І я зрозуміла, що він безпроводний. А в інтернеті, коли полізла читати відгуки, то в інструкції, ну опять-таки, це з перекладачем. В інструкції була строчечка, кількість обробленої поверхні за заряд акумулятора. Я думаю, о, за заряд акумулятора. Але ні, він на шнурі. І мені, звісно, це не дуже подобається. Я зараз подивлюся, можливо, я його поверну, не знаю. Зараз подивлюся. Коротше, я подумала, подумала, важкувато все, але все-таки вирішила його протестувати. Якщо він працює нормально, ну, так як заявлено, то все ж таки залишу, не буду купляти більш дорогу модель поки що, тому зупинюсь на цьому. Тож давайте тестувати. Зізнавайтесь, хто, як і я, любить знімати пакувальний матеріал.
Приємно брати нову річ в руки і її розпаковувати. Інструкції на українській або російській мовах не було, тому довелося все перекладати через перекладач. Отже, треба залити воду. Бак для чистої води 640 мл. Треба слідкувати за відміткою максимального наповнення. Бак для брудної води 400 мл. Там стоїть такий поплавок, який заблокує, ну, тобто ви почуєте, що він вже треба його виключити, опорожнити бак для брудної води. Шнур можна швидко розпустити, треба повернути верхній держатель. Мені дуже сподобалося, що він може сам стояти, але я не зрозуміла, де він вмикається. Пішла знову читати інструкцію, знайшла <laughs> кнопку вмикання. Тож розміри пилососа, оця панелька 27 на 26, майже квадратна, ну сам пилосос, який по полу їздить, а висота 124 сантиметри. Вага 4,7 без води кілограма. Далі длина шнура 7 метрів. Ну, це нібито нормально, але все ж таки шнур треба тягати, і він не так, як там у звичайних пилососах, коли він там всередині десь намотаний і кнопочкою намотується, ховається. Тут я не приловчилася, думаю, щось він нічого не миє, а я забула натиснути кнопочку подачі води. Бачите, не горить індикатор на пилососі, не горить підсвітка. Тобто це йде просто пилосос. Таким чином можна просто збирати розлиту воду, тобто без подачі води. Пропилососити. Потім я вже розібралася, треба приловчитися, бо він <laughs> їде так, як йому треба, треба навчитися керувати цим пилососом. Отут я не могла відтерти плями, ну, без води, тому що, бачите, да, на екрані.
Всьому треба навчитися спочатку. Він не може засмоктувати велике сміття, ну, наприклад, там шматок там картоплі, все, що таке велике, він його, там же попереду йде така скрібок, і, звісно, що пилосос через цей, ну, все, що може пропустити під цим скрібком, тільки те і вбирає. Якщо якесь велике сміття, то воно туди-сюди штовхається, не засмоктується. Мені дуже сподобалась ідея, що завжди подається чиста вода. Не так, як ми шваброю моємо, один кусочок промили, сполоснули тряпку, і ця вже тряпка сполоснута, ну, вже брудниться вода, і ми потім знову і знову там полощимо <laughs> в брудній воді. А тут подається на підлогу завжди чиста вода, і потім вона збирається в інше відділення. Бак для брудної води 400 мл, там стоїть такий поплавок, який спрацьовує, коли достигаються ці 400 мл, і він починає гучно шуміти, і треба вимкнути і вилити брудну воду з контейнеру. Тож, виходить, перед прибиранням потрібно скласти все докупи, налити води, розмотати шнур, ввімкнути, поприбирати. Після прибирання вилити брудну воду, помити цей контейнер, прополоскати фільтр, там поролоновий фільтр такий стоїть, і почистити ролик. А також намотати на місце шнур і все це просушити. Якось треба до цього всього пристосуватися. Так, у нього є функція очистки валіка. Треба 150 мл водички налити от сюди. Так, і увімкнути на 60 секунд. Так, це виливаємо. Це треба відкрити, просушити. Ну, чистенький. Ну, це після першого разу, звісно, він не буде чистеньким. Так. І отак от можна залишити сохнуть.
Тож я спробувала, не можу сказати вау, не розумію я. Ну, звісно, чим два рази там проходитися окремо пилососом, потім швабра, відро, то взагалі довго. Це нібито легше, швидше. І тим паче води економніше, тому що коли ти набираєш відро, там 10 літрів води треба, щоб швабру виполоскати, то тут 400 мг для того, щоб там щось помити, протерти підлогу. Але застарілі плями він не відтирає. Можливо, якщо додати миючий засіб, але треба такий миючий засіб, який не піниться, треба почитати на нашому, чи він буде допомагати краще прибирати, чи ні. Дуже мені сподобалось, що і бруд з водою, тобто не сухий пил ти висипаєш, витрушуєш і цим дихаєш, а вся пилюка, вона зв'язана водою, ти виливаєш брудну воду в унітаз, сполоснув, і воно чистеньке. Це, звісно, мені сподобалось. Шнурок тягати, ну, незручно, незвично, треба приловчитися. Я ще не можу зрозуміти, як треба задом йти чи передом, тому що туди і назад по одному місцю треба пройти, щоб він спочатку пилососить, потім подає воду, це в один бік, а назад він протирає і збирає воду. Тобто треба обов'язково по одному тому самому місцю туди-назад, пересунутись, туди-назад. Це треба приловчитися, він доволі таки великий, але не важко. Там колесики, вони їдуть, тобто керувати ним легко, але треба приловчитися. Звісно, він під меблі не залізе. Це не позбавить мене від генерального прибирання, від наявності звичайного пилососа і від наявності звичайної швабри. Я сподіваюся, що це мені <laughs> полегшить щоденне прибирання, як там після їжі, але він як додатковий агрегат, ну, точно не як замінник звичайного пилососа. Я, звісно, хоч він, можливо, і не виконує всього того, що я хотіла, але я не впевнена, що якщо я заплачу на 100 євро вище, то мені сподобається цей результат, а платити вже там дорожче я просто не можу фізично, і тому поки що буду юзати цю Віледу. Сподіваюся, хоч трошки він мені полегшить життя <laughs> з чотирма маленькими дітьми. Ну і, звісно, в інструкції написано, що дітки після 8 років можуть вже ним користуватися, тож я сподіваюся, що Альвінка мені буде допомагати. Молодші, звісно, ще поки не будуть. Сподіваюся, що через деякий час я вам все ж таки зніму відеовідгук Чи вартий він, чи не вартий, як він працює, як він чиститься. Все це треба мені поюзати і потім вже щось сказати. Але, звісно, все пізнається все в порівнянні. У мене порівнювати нема з чим. Буду порівнювати тільки сама з собою, чи мені зручно, чи не зручно, чи краще його кинути і по старінки веником змести. Тож про це будемо вже казати в наступних відео. Вам я дуже дякую за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, якщо у вас є якась інформація, якщо є якісь альтернативи, якісь поради щодо цього агрегату, буду вам дуже вдячна. А також люди, які будуть дивитися це відео, можливо, також скористаються вашими порадами. Тож пишіть коментарі і ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Бувайте!